Раніше бачили, що ставили прапора так і самі думали, але не думали, як це можна реалізувати. Коли командир підрозділу побачив в інтернеті схоже відео, то нам зразу наказ, задача була визначена зробити. І ми вже почали думати над цим, як це правильно зробити. Так як ми аеророзвідка, ударні БПЛА, розвідувальні, то вирішили, що це буде найпростіше за допомогою БПЛА. Підготувалися, обдивилися всю ділянку, розвідники вибрали нам місто, де саме найкраще. Між Курдюмівкою і Озорянівкою. Вирішили на водонапорну башню. Великою пташкою вампірісти будуть робити вампіром це під прикриттям мавіків з бросами, щоб ніхто не збив пташку, не стріляв. Підготовка була по нашим міркам доволі довгою, десь 2 дня. Тренувались на полігоні, вирішили взяти на магніт, флагшток, щоб прапор не висів, а стояв, як наш державний символ, стояв красиво там. Потренувалися днем, ночі на полігоні і вирішили, що час встановлювати. Це прапор нашого підрозділу, державний прапор і на ньому символіка нашого підрозділу. Вирішили якось відмітити свій підрозділ на території ворога. Вибрали время, якраз як противник найменш пильний. Внесли, поставили. Це високий об'єкт, їх видно і з наших позицій, і з тилових позицій ворога, її видно здалека. І сусідам видно нашим. То вже телефонували, сказали, що дуже хороша робота, тобто ворог буде здивований зранку. Так і вийшло, ворог зараз дуже здивований. Зараз шукають, як це сталося. Де башня ця, рядом підвал, ворог сидить в підвалі. Тобто там, кілька, мабуть, метрів 15 від нього. Зараз хлопці там чергують, щоб ніхто туди не поліз. У нас задіяні всі сили та засоби наші БПЛА, і розвідка, і ударні, щоб туди ніхто не підійшов.